Як ви справляєтесь з ситуацією, коли втрачаєте надію? Напишіть у коментарях. Була п'ятниця, починало вже темніти, а Іван тільки повертався з роботи додому. Стежка, якою він ішов, проходила повз автобусну зупинку, де Іван помітив незнайомого хлопця, який сидів на лавці і байдужим поглядом дивився на захід сонця. «Привіт», – за сільською звичкою привітався з незнайомцем Іван. «Ти чого тут сидиш?» «Автобус чекаю», – спокійно відповів хлопець. «Який автобус?» – здивувався Іван. «Якийсь». «Ти що, хлопче, загуляв?» «На жаль», – зітхнув незнайомець, – «хотілося б мені загуляти, але я, на жаль, не вживаю». «Так?» – шанобливо здивувався Іван. «А чи знаєш ти, що автобусів сьогодні в нашому селі вже не буде?» «Не буде?» – хлопець недовірливо глянув на Івана. «Чому не буде?» «Тому що основна траса у нас осторонь, до неї майже 5 кілометрів. До нас автобуси за розкладом приходять. Останній звідси йде рівно о 9:00». «Так», – хлопець на кілька секунд задумався, а потім промовив. «Ну й добре». «Що добре?» – занепокоївся Іван. «Ти сам де живеш?» «У Рівному». «Де?» – ще більше занепокоївся Іван. «І як ти тепер додому діставатимешся?» «А ніяк». Хлопець сумно підтис губи. «До ранку тут сидітиму. Вранці перший автобус прийде, я й поїду». «Як це до ранку?» – Іван з подивом дивився на хлопця. «Зараз же ночі холодні, та й на тебе, напевно, вдома чекають, турбуються». «Ні», – замотав головою хлопець, – «ніхто на мене тепер не чекає». «Чому це?» «А тому, що я покинутий». «Покинутий? Ким покинутий?» «Дівчиною. Я з нею півроку жив, а вона...» Незнайомець зітхнув. «Покинула вона мене». «Зачекай», – Іван невесело посміхнувся. «А ти тут взагалі як опинився?» «Просто сів на перший міжміський автобус, що трапився, і поїхав, куди очі дивляться. Думав, що їду на край світу, а мене сюди привезли. Ех, як це виявляється неприємно, коли ти покинутий. І скільки тобі років, шановний покинутий?» З іронією в голосі поцікавився Іван. «А що?» – невдоволено пробурмотів хлопець. «Якщо ви дізнаєтесь мій вік, щось може змінитись у моєму житті?» «Може й зможе», – посміхнувся по-доброму Іван. «Так скільки тобі років?» «Ну, 30». «Скільки?» – Іван засміявся. «У 30 років і покинутий? Та ні, хлопче, ти не покинутий». «Як це не покинутий?» – обурився хлопець. «Мене сьогодні відкритим текстом відправили на чотири сторони. Ну, ви розумієте. Я її любив, а вона зрадниця».
Вона ж до іншого пішла. Заспокойся, хлопче, Іван поклав хлопцеві руку на плече. Ти не покинутий, ти ще не знайдений, не знайдений гарною жінкою. Ану встань. Навіщо? Захвилювався хлопець. До мене підемо, ти в хаті у мене переночуєш, а вранці я тебе сам особисто на автобус посаджу, котрий у Рівне їде. Ти, мабуть, ще й голодний. Трохи, кивнув незнайомець. Ось і добре. Тебе як звати? Микола, а мене Іван. Зараз нас із тобою моя дружина нагодує. Вставай, говорю, чого сидиш? Хлопець неохоче підвівся з лави, і вони пішли сільською вулицею. Коли до Іванового дому залишилось метрів 20, він раптом зупинився і запитав. Слухай, Миколо, а ти за фахом хто? Будівельник, а що? І який ти будівельник? Звичайний, будинки багатоповерхові будую. Так, з цікавістю подивився на хлопця. А припустимо, полагодити дах будинку ти зможеш? Якщо заплатять, зможу, знизав плечима хлопець. Я ж професіонал. А як не заплатять? Запитав каверзне запитання Іван. Якщо людина дуже хороша, і матеріал у неї будівельний є, але платити їй поки що нічим, ти зможеш допомогти чи у вигляді благодійності? Хлопець одразу з підозрою дивився на Івана. Бачиш будинок із синіми воротами, продовжував Іван і показав на будинок, що стояв поруч із його хатою. Ось в ньому й живе справжня покинута людина. Правда, це жінка, Ольга. Покинув її один поганий тип, залишивши з дитиною на руках, а в хаті у неї дах протікає. Сам подумай, як їй у такому домі жити та ще й з дитиною. Давай-но зайдемо до неї, подивишся, що можна з цим дахом зробити, щоб його не перекривати, якщо ти, звичайно, і справді професіонал. Ні, що ви, замахав схвильовано руками хлопець, я до жінки не піду. Я цих жінок тепер не хочу й бачити, вони всі зрадниці. Це твої жінки-зрадниці, а тут все навпаки. І взагалі, Миколо, я зараз згадав, у мене в хаті нині гостей понаїхало повно, тебе покласти спати нема куди. А в цьому будинку є веранда, і на ній диван є вільний. Тобі все одно де спати, правильно? Головне, щоби тепло було. А жінка молода, ще більше захвилювався хлопець. Та не переживайте так, знизав плечима Іван. Ти тут поки постій, почекай, а я мости наведу. Ця Ольга жінка горда, може від несподіванки одразу відмовитись. Іван залишив Миколу на стежці, сам пішов до ганку і сміливо постукав у двері. Оля, сусідка, не спиш? Відкрий на хвилинку. Двері відчинилися, і на порозі з'явилася молода жінка в теплому халаті. Здрастуйте, дядьку Іван, здивовано привіталася вона з вечірнім гостем. Яке тут спати, рано ще, і справ повно. А чого ви прийшли? Сталося щось?
Та я все з приводу твого даху, почав здалеку Іван. Він в тебе все тече. Поки дощів нема, не тече, посміхнулася господиня, а минулого тижня я втомилася відра підставляти. Ось і добре, а я тобі людину знайшов, яка може дах полагодити. Ой, зраділа і водночас запереживала жінка. Та ви що, так несподівано, у мене ж поки що платити нема чим, на ринок вести нема чого, тільки червень почався. Ось продавати з городу щось почну, гроші з'являться, тоді можна й будівельників наймати. Це зрозуміло, кивнув Іван, але ж людина має спочатку подивитися на масштаб роботи, правильно, щоб зрозуміти, що та як. І це, Іван зробив паузу, будівельник наш на останній автобус запізнився, а в мене вдома гості. Може, ти пустиш його на веранду переночувати? А він нормальний? Через паузу із підозрою спитала жінка. Він взагалі не вживає, гордо відповів Іван. Ну, якщо справді не вживає, тоді пущу. Невпевнено, але кивнула Ольга. І ти йому щось перекусити дай, бо він до ранку не дотягне. Так і бути, хмикнула Ольга, нагодую вашого протеже. Миколо, голосно покликав хлопця Іван, іди сюди, не соромся, зараз тобі господиня масштаб роботи показуватиме, а потім нагодує й спати покладе, а я за вашою взаємною згодою відкланяюся. І Іван, залишивши двох покинутих на ганку, поспішив до себе додому. Наступного ранку він, ледве прокинувшись, почув, як з боку сусідського будинку спочатку почулися несміливі звуки молотка, а потім пролунав тріск дощок, з яких витягували цвяхи. Ось воно як! – здивовано вигукнув Іван і весело глянув на дружину. Чуєш, Марія, тріск? Адже це той самий Миколай, про якого я тобі перед сном розповідав. Знаєш, він вже за роботу взявся. Іван засміявся. А то, розумієш, сидить на лавці, ніс повісив. Я, каже, покинутий. А я йому кажу, не буває покинутих у 30 років, бувають незнайдені. І правий я виявився, га, Марія, правий. Як ви вважаєте, чи складуться стосунки у Миколи та Ольги? Напишіть свою думку в коментарях. А якщо вам сподобалась розповідь, будь ласка, поставте лайк, це дуже важливо для нас, щоб розуміти наших підписників ще краще.